Щороку десятого грудня світова спільнота відзначає Всесвітній день прав людини. А в Україні з десятого по п'ятнадцяте грудня триває тиждень права. Це стало приводом поспілкуватися про права та обов'язки пацієнта та лікаря. Головний лікар обласної лікарні Юрій Яцина та фахівець медичного права Михайло Козьо розповіли представникам мас-медіа про закони та нормативні акти, що регулюють правовідносини між медиками та пацієнтами.
Серед статей Конституції, які відносяться до медицини, можна віднести сорок дев'яту статтю, частину третю, яка говорить про те, що медична допомога надається безкоштовно у державних і комунальних закладах охорони здоров'я. З цього приводу, ви знаєте, було рішення Конституційного суду, яке е, протлумачило цю статтю так, як вона, вона викликає багато запитань. Багато фахівців вважають, що вона несе, носить суто декларативний характер і не виконується. Конституційна асамблея, яка зараз створена президентом України, можливо, внесе якісь зміни чи доповнення, чи застереження до цієї статті. Якщо ем, говорити про цивільний кодекс, там цілий розділ передбачає права пацієнта на охорону здоров'я, на медичну допомогу, на, на стаціонарну допомогу, на донорство, на проведення мед-, згоду на медичне втручання та відмову від медичного втручання і таке інше. Основним документом, нормативно-правовим документом, який регламентує діяльність у сфері охорони здоров'я, є основи законодавства України про охорону здоров'я. Там е, визначено вичерпний перелік прав, прав пацієнтів, прав лікарів, обов'язки від, і відповідальність. Серед прав пацієнтів, які прописані чітко в основах законодавства, можна назвати такі: право на вибір лікаря, якщо він може запропонувати свої послуги, право на вибір лікувально-профілактичного закладу, право відмовитися на, від медичного втручання, право отримати медичну інформацію, яка стосується його в повному обсязі, включно із медичними документаціями, право оскаржувати рішення лікарів чи посадових осіб у передбаченого, у передбаченому законодавством порядку.
Під час спілкування з журналістами Юрій Яцина заакцентував увагу не тільки на правах, але й на обов'язках пацієнтів.
Пацієнт, коли приходить у лікарню, то він вимагає максимум, який входить як надання допомоги, так і всі питання, пов'язані з його перебуванням у стаціонарі. Подеколи ми бачимо і доволі часто, що пацієнт не прислухається до порад, скажімо, таких загальножиттєвих, порад медичних, приходить до нас в стаціонар вже запущений. І хвороба пов'язана не тому, що вона виникла раптово або виникла на голому, кажуть, місці, а все пов'язано в основному із його, скажімо так, правилами життя, з його порушенням норм життя, про що говорять неодноразово лікарі, вчителі в школах.
і соціальні працівники. І уявіть собі, що якщо людина е, приходить вже в запущеному або декомпенсованому стані, то дуже рідко, або, скажімо, в мало варіантах є можливість пацієнту допомогти або створити йому умови для, ну, скажімо, більш-менш комфортного життя. Постає питання, або постають претензії подеколи наших пацієнтів, що от ми прийшли в лікарню, нам мають допомогти, нам мають дати все, що ми хочемо, нам мають, нас мають зробити здоровими. Та нема таких варіантів, що людина, яка до п'ятдесяти років думала, як собі, скажімо так, до, вольготно жити і не порушувати всі норми харчування, образу життя, е, скажімо, різні привички вредні, потім хоче, щоб медик зробив із нього, скажімо так, здорову людину. Такого не буде. Тому я звертаюся до всіх наших жителів і пацієнтів, які приходять в лікарню, щоб вони не забували, що є в них права, є в них і обов'язки, тому що обов'язок кожного жителя слідкувати за своїм здоров'ям, щоб відповідно створювати здоровий контингент людей, які піднімають, розвивають і продовжують це суспільство, в якому ми живемо.
Юрій Яцина та Михайло Кузьо відповіли на численні запитання журналістів щодо дотримання лікарської таємниці, поінформованої згоди пацієнта на оперативне втручання, примусового лікування пацієнтів та відповідальності батьків за здоров'я дітей у разі відмови від надання медичної допомоги.